Як виник варіант твій з переходом сюди в ЛНЗ?
Варіант виник, мені подзвонив спортивний директор ЛНЗ. Я недовго вагався по цьому варіанту. Був варіант залишитися у Дніпрі, але я звісив усі за і проти і вибрав ЛНЗ.
Чи стежив ти за ЛНЗ до переходу?
Не дуже багато стежив, але коли вони вийшли в прем'єр-лігу України, то почав стежити, тому що команда амбіційна, з великими задачами.
Ти вже потренувався 2 дні з командою, з колективом побув. Як тобі тут атмосфера, як тобі умови в ЛНЗ?
Та все подобається, настрій гарний, тренуємось, погода гарна, все добре.
З містом вже встиг ознайомитись?
З містом ще ні, але час буде, ознайомлюсь. Сказали, що ми в тебе віримо і хочемо, щоб ти тут грав та прогресував як футболіст і видавав свій максимум.